Всім добрий день, мої любі слухачі! Сьогодні духовна сторінка, п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Чудова милість Бога у віках, бо всіх своїх дітей Він дуже любить. І вдячності палкі слова в устах у кожного, кого він пестить і голубить. Мій Бог святий, візьми на руки ти та підніми у хмар високих неба, щоб доторкнутися святої нам мети. Нам показав у святості, як жити треба. Я на коліна стала, мій Господь, я протягла до тебе свої руки, щоб захистив від різних ти спокус, і щоб не мучили ніякі муки. В тобі мій тільки захист і броня, в тобі я маю силу й натхнення, та не страшна мені злих сил війна, бо ти зі мною, мій учитель вірний. Учи мене і далі так учи, щоб розбігалась всяка вража сила, та дай мені ті мудрості ключі, щоб кріпла і міцніла в мене віра, щоб віра та зростала кожен день, і я зростаю разом з нею стрімко. О, Дух Святий, прийди і кожен день дай спрагу вгамувати твоїм світлом. Я зараз так люблю усіх людей, як я згадаю, яку ти прийняв муку, і хрест Голгофський переді мною кожен день, і я вмираю і народжуюсь для того, щоб кожен знав про тебе, мій Господь, про твою смерть, про воскресіння і про волю, яку для людства ти подарував, Господь, та зняв з людей прокляття злої долі. Я славлю, мій Господь, Твоє ім'я в псалмах, у піснях, віршах та молитвах. Хай тебе славить вся наша земля за те, коли Творець створив усе з пітьми у світло.
Любі мої, станьте світлом для усіх. Любі мої, дев'яносто процентів просто слухають без підписки. А це важливо, якщо не передаєте іншим свої знання, то ви ще в темряві. Хоча б через цей вірш зможете допомогти іншим. А з вами була Меліса Рай.